Прості істини Господні. Прості, простішого нема. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, щоб ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас прибуває Бог, і його любов в нас досконала. Дорогий друг, я хочу тобі сказати, що про любов багато кажуть, про любов багато пишуть, про любов багато співають, про любов багато фільмів є, а на самом деле любов — це є Бог. Від цього все взяли. І знаєш, Бога ніколи ніхто не бачив. І якщо ми сьогодні, ти любиш мене, а я люблю тебе, значить, між нами є Бог. Но якщо, знаєш, в твоєму або в моєму серці роздратування, злоба, ненависть, коварство, лицемерие, знаєш, в очі кажеш одне, а за спиною друге, то в цьому нема Бога. Бог, він просто, знаєш, прежде создання мира, знаєш, не було за що тебе любити і мене, а він полюбив. Ти любиш дружину, тому що гарна, ти любиш чоловіка, тому що добрий, ти любиш діток своїх, тому що вони твої. І є за що ми любимо. Тобі подобається ця людина, симпатії до цієї людини, а у Бога зовсім по-другому. Любов, вона зовсім по-другому божественна. Ще коли ти і я був в гріхах, і він прежде создання мира вже тебе полюбив. Ще коли ти був грішний, і я разом з тобою любив. Ця любов досконала, ця любов совершенна, ця любов без всяких условій. І тому Бог закликає тебе і мене, друг, через своє досконале слово, щоб ми любили. Світло, воно завжди переможе. Світло. І сьогодні, як ніколи, треба, щоб це світло прийшло в наше життя. Щоб, знаєш, на Майдані не признавалися в коханні два хлопця, а щоб, знаєш, так як Бог це установив, чоловік і жінка, щоб признавались в коханні, щоб любили, а не отак перевернутий світ. Тому, знаєш, я закликаю сьогодні тебе і себе до того, щоб ми ревнували о том, щоб Дух Святий більше і більше ізливав любов в наші серця, щоб ми любили свою сім'ю, щоб ми любили наших сусідів, щоб ми любили наше село, наше місто, наших начальників, наших правителів, щоб ми любили. Знаєш, подобається тобі — буду любити, не подобається — не буду любити. Дав тобі хліба — люблю, не дав тобі хліба — не люблю. Так Бог не діє. Любов безусловна. Його розпинали на хресті, а він каже: «Прости, тому що не знають, що творять». І точно так же сьогодні нападають на нас, вони просто не знають, що творять. Просто, знаєш, дьявол окружив голову, перепутав мозги, вони не знають, що роблять. Вони не знають. Тому нехай світло просвітить серця наші, щоб ми, знаєш, воєдино стали і возвали до нашого батька і сказали: «Батько, Нам треба, щоб ти прийшов, нам треба, щоб ти панував в нас, в наших сім'ях, в наших серцях. І тільки любов, тільки любов, вона досконала, тільки любов, вона совокупність совершенства. Це є, знаєш, любов, кохання. Не то кохання, яке показують в кіно, не то кохання, яке показують в книжках, пишуть чи десь в других. Це просто взято із того настоящої любві, яка сказана тут. Тому що настояща любов, вона не шукає користі. Коли людина влюбляється в когось, за цим прислідується користь, тому що вона хоче ту людину. А любов, вона не шукає свого. Дорогий друг, брат, сестра, Бог закликає, щоб між нами була любов. І я просто благословляю тебе, щоб серце твоє було наповнено любов'ю Божою, Божою і Божою. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.